Динамо продовжує підготовку до матчу відповіді раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференцій, що відбудеться найближчого четверга у Стамбулі. До цієї гри білосині готувалися у Бухаресті до вівторка, а далі вирушать на виїзд. Цього разу динамівці отримали запрошення провести заняття на стадіоні Ангел Йорданеску, який є домашньою ареною футбольного клубу «Волонтарі», що базується в одноіменному містечку на північ від Бухаресту. Сюди динамівців запросив знаменитий гравець нашого клубу двохтисячних Флорін Чернат, який завершував у «Волонтарі» кар'єру гравця, а нині працює у клубі на посаді спортивного директора. У четвер, тридцять першого серпня, київське «Динамо» проведе на виїзді матч відповідь раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференцій проти турецького «Бешикташу». Усі охочі мають можливість підтримати нашу команду у важливому гостьовому єврокубковому матчі. Квитки до гостьових секторів стадіону «Бешикташ Парк» можна придбати, лише попередньо заповнивши заявку. Посилання на офіційному сайті футбольного клубу «Динамо Київ». Нагадаємо, матч «Бешикташ-Динамо» відбудеться у четвер, тридцять першого серпня. Початок зустрічі о двадцять першій нуль нуль. Жіноча команда «Динамо» стартувала у розіграші Кубку України з футболу. У одній восьмій фіналу суперницями київських динамівок стали уманські «Пантери». Динамівки переважали господарів протягом усього матчу і завдяки голам Катерини Кукси, Надії Чайки та Аріни Кравець пройшли до наступного раунду змагань. п'ятнадцятирічні динамівці протягом чотирьох днів провели сім матчів на турнірі «Рух Кап дві тисячі двадцять три». Підопічні Євгена Ястребінського та Романа Шпиці перемогли чотири рази, двічі зіграли в нічию і один раз поступилися. Черговий літній турнір став важливим етапом підготовки до старту першості України в дитячо-юнацькій футбольній лізі, перший матч якої відбудеться вже дев'ятого вересня. З початку повномасштабного вторгнення Румунія стала прихистком для багатьох українців, серед яких чимало дітей. У першій грі білосиніх з Бешикташем на трибунах зібралося багато юних уболівальників, які разом із батьками активно підтримували «Динамо». У понеділок наш клуб влаштував для українських дітей, які живуть у Бухаресті, зустрічі з футболістами. Вона пройшла у форматі автограф та фотосесії. З юними прихильниками зустрілися Олександр Караваєв, Денис Попов, Олександр Андрієвський, Назар Волошин та Антон Саренко. До футболістів завітали понад триста вболівальників, і кожен із них отримав автографи всіх гравців та фото на пам'ять.